Доброго дня, Наталя. Ми знаємо, що сьогодні ви вже подали документи на рекваліфікацію, на проходження курсів чеської мови. Ви прийшли до нашої школи I C J, вам дівчата надали формуляр, ви його там разом заповнили, а потім вже з цими документами ви прийшли на Úřad Práce. Вірно я розумію?
Правильно, да. Перший етап – це обов'язково прай- е, треба е, зателефонувати е, та зустрітися з е, менеджерами нашої школи, е, обов'язково заповнити всі документи і цей пакет документів принести на Úřad Práce, а потім вже паспорт і е, додаток до візи.
Розкажіть, будь ласка, як проходить процедура оформлення та які документи потрібно з собою брати?
Сьогодні отримала підтвердження про проходження курсів від е, мовного інституту I C J. І е, процедура проходить так. М, Потрібно прийти в робочі дні. Е, Треба дивитися на графік роботи вашого уряду праці, там, де ви зареєстровані. І е, м, прийшла, натиснула кнопочку «Рекваліфікація», е, взяла талончик. Е, коли підійшла моя черга, підійшла до віконця і е, з собою мала е, паспорт, який необхідно е, брати. Якщо у вас віза подовжена, то е, ви більше нічого не потребуєте. Якщо у вас процедура подовження візи ще триває, ви повинні е, принести з собою роздрукований варіант інформації про те, коли е, вам надається, коли про- подовжується ваша віза. Е, Потім м, е, продивилися документи, е, питань не було. Е, Якщо ви е, вже є в базі даних е, уряду праці. Якщо е, ви е, ще не введені в комп'ютер, мене попросили м, е, заповнити ще е, один формуляр, е, повністю інформація про мене. Е, Там е, такі ж самі дані, тільки дані паспорту, е, м, е, також е, ваші професійні якісь навички, е, ким би ви хотіли після рекваліфікації там працювати. Е, Тобто е, заповнити отакий формулярчик.
Мгм.
Е, Заповнили. Е, Те, що я рекомендую м, людям, які вже працюють офіційно, обов'язково взяти з собою договір з роботи про працевлаштування, надати, показати. І всі документи були прийняті. Мені дали на руки ось таку карточку. Після проходження курсів я повинна прийти, е, написана дата, час і принести з собою сертифікат, е, який я отримала.
Про проходження курсів, так?
Е, е, Так, е, сертифікат про проходження курсів. Я дуже рада, що ця процедура пройшла успішно.
Мгм.
Бажаю всім успіхів!